На черзі репортаж із серії «Перезавантаження по-європейськи». Сьогодні будемо вчитися норвезької прозорості, насамперед у політиці. Адже Норвегія номер один у світі за демократією та у першій десятці за подоланням корупції. І політики цієї країни не роз'їжджають у кортежах з мерседесів, а як звичайні люди їздять у метро та ходять до магазинів, навіть без охорони. Спеціальний репортаж Ілони Довгань.
Торстен Твет Солберг, депутат від Трудової партії, двадцять дев'ять років. В норвезькому парламенті, який тут називають Стортинг, першу каденцію. А він залюбки користується громадським транспортом, сам ходить до супермаркету, не має охорони і спокійно відповідає на будь-які запитання людей, котрі зупиняють обранця посеред вулиці.
Так, в мене життя як під мікроскопом, але я представник народу, тож не треба боятися бути на виду у людей. Ми всі рівні і відкриті, так у нас давно заведено.
Така доступність політиків властива не лише депутатам Стортінгу, а й багатьом норвезьким чиновникам. Тому мер, урядовець чи парламентар в черзі до каси супермаркету для городян не дивина.
Нормальне явище, тим більше тут поруч парламент. Я вчора бачив прем'єр-міністра, який біг кудись у справах. Так, він був з охоронцем, але він йшов кудись пішки зі стосом документів.
Життя депутатів бачать не лише зовні. Прозорість торкнулась і матеріальних статків. Всі прибутки і витрати можна перевірити в інтернеті, де є окремий фінансовий реєстр громадян Норвегії. Фіксувати такі операції неважко, адже в основному грошовий обіг в країні безготівковий. Тож хто скільки грошей отримав і витратив, одразу видно. Утім, про корупцію тут давно вже не говорять.
Ми задоволені нашими політиками, ми все про них знаємо. Ми можемо їх перевірити, а можемо і не вибрати наступного разу.
Так, наші політики дуже стараються, і ми це бачимо. Ми їм довіряємо, хоча і контролюємо. А ви хіба своїм політикам не довіряєте?
Відкритість норвезької політики – це результат двохсотрічного дотримання Конституції, бо тут справді закон один для всіх, а прозорість – ознака навіть архітектури. Це видно по скляних будинках і прозорих зупинках. Вся країна є взірцем демократії у світі. Часопис «Економіст» назвав Норвегію за індексом демократії державою номер один. Тож не дивно, що тут за владу голосують навіть тоді, коли вона збільшує податки.
Життєздатність, життєдіяльність норвежської держави, мені здається, базується на гармонії, на очік... співпадінні очікувань населення з політикою та діяльністю державного апарату, уряду. Будемо сподіватися, що от ми зможемо максимально застосувати корисний норвежський досвід і для України.
Молоді українці, які приїхали переймати передовий норвезький досвід, радять новій українській владі повчитися реформі місцевого самоврядування і децентралізації.
Кантони і муніципалітети Норвегії – це органи одного рівня. Вони е, мають кожен свою сферу е, діяльності і свою сферу відповідальності, і які не пересікаються одна між іншим.
В кожному муніципалітеті всіх рівнів працює молодіжна рада, яка також має вплив на прийняття рішення І це таким чином вони піднімають рівень політичної культури в населення, починаючи із дитячого віку.
Крім того, молоді фахівці зауважують норвезьку патріотичність та добру обізнаність громадян в політичних питаннях. Відповідальність на всіх рівнях, політична воля і громадський контроль – це, як кажуть самі норвежці, секрет їхнього успіху. Відтак Норвегія, яка в перекладі означає «шлях на північ», вже не один десяток років впевнено йде шляхом демократії. З Норвегії Ілона Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів ай сі ті ві.